В Умані працівники Черкаського УБОЗу затримали хлопця, який продавав пістолети. Як повідомили в С З Г У М В С України в Черкаській області, до співробітників міліції надійшла оперативна інформація про те, що двадцятидвохрічний житель Умані намагається збути кілька пістолетів «Сталкер дев'ятсот сімнадцять С». В ході перевірки інформація підтвердилась. Правоохоронці розробили і провели операцію по затриманню торговця зброєю. В обумовленому місці зловмисник збув декілька пістолетів і був затриманий, коли перераховував здобуті від незаконної оборудки кошти. Управління по боротьбі з організованою злочинністю У М В С України в Черкаській області продовжують виявляти осіб, причетних до виготовлення, зберігання і збуту вибухових речовин, пристроїв та вогнепальної зброї. Оперативники УБОЗу вже вилучили три гранати, чотири пістолети «Скарлет дев'ятсот сімнадцять С» та сто сімдесят два патрони калібру дев'ять міліметрів.